Як змінити своє життя? Мотивація, що змінює свідомість і веде до успіху. У цьому світі немає нічого більш могутнього, ніж зміна свідомості. Можна змінити зовнішність, місце проживання чи навіть оточення, але якщо ти не змінюєш мислення, події будуть повторюватися. Зміни починаються зсередини, і якщо ти хочеш змінити себе, досягнути чогось великого, доведеться працювати над собою. Єдине, що може зробити тебе щасливим, це крок на сходинку вище. Коли ти проймаєшся своїми страхами і продовжуєш рух вперед, тоді й починаються зміни. Якщо не наберешся мужності реалізувати можливості і шукатимеш схвалення інших, ризикуєш втратити свою мрію. Часу завжди мало, і більшість людей не використовує його як слід. Якщо хочеш чогось досягти, потрібно стати невблаганним і безжальним. Навчися бути винахідливим, не боятися поразок і продовжувати йти вперед, навіть коли здається, що всі проти тебе. Більшість людей проживає життя на ручнику, який тягне їх назад. Виріши для себе рухатися вперед і не зупинятися. Ти побачиш, як змінюється все, що ти робиш, коли почнеш діяти рішуче. Мати мрію – це не Це не просто можливість, а необхідність. Не бійся йти за тим, що належить тобі. Якщо хочеш досягти великих результатів, доведеться стати надзвичайною людиною. Усвідом, що світ створений такими ж людьми, як ти, і ти можеш змінити його. Те, що думають інші, не повинно тебе хвилювати. Ти маєш не здаватися і йти до кінця. Це частина програми «Зміцнювати свій характер і мислення через труднощі». Ті, хто бачить у поразках шлях до успіху, досягнуть великих висот. Дисципліна – це основа прогресу. Навчися отримувати задоволення від того, що ти змушуєш себе робити те, що потрібно. Коли ти викладеш всі свої сили, ти зрозумієш, що воно того варте. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь та ставте лайки.